Добрий вечір, добрий вечір. Сьогодні у нас програма 2 плюс 2, підвечірок з 2 плюс 2. І я з вами, Руслан Зернятко, веду цю передачу. До речі, спонсором нашої програми є ось така, подивіться. Деражнянська ряжанка. І свіжий огурчик. Ну, щоб добре посидіти. І так, сьогодні в нас передача, у нас сьогодні рубрика «О Боже, який чоловічок». Так, і у нас зараз буде на зв'язку з табору «Джерельце» Мариновський Ілія. Так, зараз ми наберемо. Визов, оператор, набирайте нас. Я нагадаю, деражнянська ряжанка, щоб добре подумати. Оператор. Оператор набирає. Скайп, алло. То ви Ілля?
Так.
Добрий вечір, Ілля.
Добрий вечір.
Розкажіть, як у вас у таборі «Джерельце»? Супер, я розумію. А тепер скажіть, ви учасник конкурсу «Містер Джерельце»?
Так.
Ви будете міні-містером?
Так.
О Боже, який чоловічок. Розкажіть про себе трошки.
Мене звати Ілля. Мені 7 років. Я дуже люблю свою маму. І як справжній джентльмен я захищаю свою сестричку. У вільний час я їжджу з татом на велосипеді. Я з міста Хмельницького.
Ми вибачаємося, Ілля, вибачаємося, а у нас ефір просто дуже короткий, обмежений час, так? І я нагадую, спонсор нашої програми Деражнянська ряжанка та свіжий огурчик. Очисть тіло та душу. На все добре, до побачення.